Це міні-копії, незряча людина може по ній зрозуміти, як виглядає наша історична будівля РАЦ. Це колись був будинок Щедрина. І я його ще пам'ятаю, коли я бачив, як він виглядає. В п'ятдесятих роках за кордоном, то там було легше.
Тепер історію рідного міста він пізнає на дотик через таблички, надруковані шрифтом Брайля, розповідає черкащанин Павло Чепур.
Будинок Щербин. Читаю повільніше, ніж читають. Зір в ще коли підлітковому факультеті.
Говорить, в місті таких до десятка. Та пам'ятає й час, коли ще міг бачити.
Тому тоді ще таких умов, що в підлітковому віці почав сильно втрачати зір, і до шістнадцяти років я повністю осліп. Ходжу сам по вулицям, не сказав би, що я крутий ходяка, але те, що я сам користуюся вулицею і ходжу, куди мені потрібно. І навіть іноді сам подорожую по Україні і за кордон.
Під час закордонних поїздок, додає, звертав увагу на пристосованість міст для незрячих. Тепер порівнює їх із Черкасами.
На нашому русі виникаються полусфери, через які незрячі і полузрячі люди перетикаються і падають. Це потрібно врегулювати питання. А ось тут добре зробили рельєфну бруківку, завдяки я знаю, що тут знаходиться пішохідний перехід. Ще я бачив, наприклад, такі рішення, як рельєфна зебра, коли ти йдеш по дорозі і ногами відчуваєш, що під ногами ти по зебрі йдеш. Це особливо актуально для таких великих трас, де дуже-дуже довго треба переходити дорогу і з сторону вийти дуже легко.
Каже, окрім тактильних вказівників, на світлофорах мають бути і звукові. Таких в Черкасах, за словами директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергія Отрешка, сорок п'ять.
Знімайте, чи можна балакати? Вона туди веде, да? Ага, зрозумів. Ось сюди йде, да?
Вам щось підсказати, ні?
Ні, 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 дякую.
Не надо?
Сигнальний світофор не працює, голосовий. Я змушений просити у людей, яке, яке, де, коли буде зелене світло.
Неозвучений транспорт, каже, теж додає клопоту.
А це я, якщо я зараз знаходжусь... Особисто для мене більше проблемою не вийти з транспорту на потрібній мені зупинці. Частково це питання в Черкасах вже вирішено з озвученими тролейбусами, кондуктори оголошують там, де не озвучуються зупинки. Проблема саме сісти в транспорт потрібний.
За запитом людям з інвалідністю по зору надають живий супровід, пояснює голова обласної організації Товариства сліпих Алла Козлова, оскільки, каже, мають бути створені належні умови для самостійного пересування вулицею.
Саме найперше, звісно, це озвучка в транспорті, озвучка маршрута, який прибуває на зупинку, а також всередині транспорта. Тактильна плитка, озвучка світлофорів, освітлення вулиць, понижений бордюр. Дуже багато, дуже багато вимог, які допомогли б, звісно, нашим людям. Не робіть для нас без нас.
Е, Тобто те, що потрібно людині з порушенням зору, але з залишком, не завжди підходить тій людині, яка тотально незряча.
За словами директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергія Отрешка, місто нині доступне для незрячих.
Тактильна плитка е, неодмінно е, влаштовується у випадку ремонту або реконструкції. Нема вимог, що кожен світлофорний об'єкт повинен бути обладнаний таким пристроєм. Ці пристрої встановлюються або в людних місцях, або в місцях, е, скажімо так, інтенсивного руху людей з такими потребами. Ну, для прикладу, це вулиця Університетська, центральна частина міста. Скажімо так, наразі всі ці об'єкти, які обладнані, вони всі обладнані за пропозицією якраз е, товариства сліпих.
Найбільшою перешкодою для людей з порушеннями зору Павло Чепур називає вирви на тротуарі.
Коли після дощу я намагаюся сюди йти і влітаю в цю яму, і, і вважайте, ну, сантиметрів п'ятнадцять я весь мокрий.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.